Isar Єднання сьогодні на Молодвіж. За мною алея громадських організацій. Сьогодні на Молодвіжі присутні наші імплементаційні партнери. Сердечко від isar Єднання, добудуємо Україну разом. В цій світлій голові зародилася ідея дуже давно-давно Молодвіжу, яка виросла в оце чудове свято.
Створюється сама програма і наповнюється партисипативним шляхом разом із молодими людьми, які от кажуть, що нам цікаво слухати про це, ми хочемо дискутувати про це. Кожного року є своя якась загальна рамка, концепція. Цього року це нелегко, але мрій. У нас є одна велика загальна мрія – це перемога, а далі у людей, кожної людини має бути своя якась певна індивідуальна.
Під час форуму ми організували окрему дискусію, присвячену Українському молодіжному фонду.
Ми займаємося тим, що розвиваємо молодь через волонтерство. Ми є імплементаційними партнерами програми «Апшифт» в Рівненській області. isar Єднання допомагає втілювати цю програму, аби молодь з сільської місцевості, молодь в складних життєвих обставинах отримали ці можливості.
Це надзвичайна честь бачити, що так багато захоплення і радості, навіть оптимізму і натхнення навколо молодіжної політики в Україні серед нашої молоді.
Можете слідкувати за сторінками isar Єднання в соціальних мережах. Ми обов'язково будемо показувати вам, розказувати, радити, куди прийти, в які двері постукати, щоб бути частиною цього великого суспільства, яке рухає країною. Слідкуйте за нашими новинами, слідкуйте за isar Єднання, будьте активними і небайдужими.
Якщо раптом вам не вдалося у 23-му році відвідати Молодвіж, запрошуємо у 24-му році, 7 вересня у Львові на тій самій локації.
Оце я розумію підготовка, розумієш, вже рік, а вже другий Молодвіж.
7 вересня. Сьомий Молодвіж, 7 вересня.
Друзі, 7 вересня, 7-й Молодвіж.